У США зараз у розпалі розмови про Україну. Візит президента Зеленського вже назвали вирішальним. Він привіз до Сполучених Штатів план перемоги. Дискусії про нього не вщухають вже кілька тижнів. Втім, відомо наразі про сам план небагато. Лише 4 пункти, які навело видання The Time із посиланням на анонімних західних дипломатів. Це зброя, гарантії членства в НАТО, розширення Курської операції і інвестиції в економіку. Журналісти видання вважають, що цей візит – це дипломатія на краю прірви. Остання надія Зеленського на те, що Байден надасть дозвіл Києву використовувати американські ракети вглиб Росії і примус її до миру шляхом переговорів. Чи не зависокі ці очікування і що насправді може принести нам цей візит, і чи має Україна запасний план у разі відмови? Про це не тільки говоримо далі з Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, мої вітання.
Вітаю вас, друзі! Слава Україні!
Героям слава! Отже, такий насичений дипломатичний тиждень ми маємо, надвисокі ставки, високі очікування. Ми чекаємо, звісно, як сприймуть план перемоги України наші партнери. Відомо, що Джо Байден, кандидати Камала Гарріс і Дональд Трамп мають з ним ознайомитися. Тим не менше, на вашу думку, чи отримаємо ми ту підтримку, на яку так сильно розраховуємо?
Ну, ми не знаємо, на яку підтримку ми розраховуємо. Давайте скажемо чесно, тому що цифри ніхто не озвучив, скільки танків, ракет і таке інше. Це ж ми, я пам'ятаю, після статті Залужного в The Economist, там знали, що нам треба 300 танків, там 1000 БМП і таке інше. А зараз цього немає. Ми говоримо, нам треба оте, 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 але точно ми не знаємо. Нам треба вдарити туди, туди, але скільки разів ми теж не знаємо. Суть, головна суть, тому за планом не варто бачити чогось такого, знаєте, математичного предметного. Це, як на мене, не зовсім правильно. Бо ключову таку фразу сказав щодо суті цього плану Подоляк, коли озвучував пункти, він каже, патетичний підхід до взагалі просування українського питання на Заході. Це дійсно таке. Я бачу зараз, як дуже активно взяли в сленг саме це слово. І воно виправдане, тому що нам треба здійснювати тиск. Обережний, послідовний тиск. Ну от в фізиці, можливо, хтось знає, є таке явище, як накопичення. Коли, до прикладу, ти довго тримаєш руку біля гарячого предмета, нібито він там, ну нормально, ти можеш терпіти, а потім ти відсуваєш руку. Тобі нібито не сильно тиснули. Так само і коли ти тиснеш на якийсь предмет, нібито він відразу не луснув, але потім лускає. Те саме і в дипломатії. Але нам потрібні були аргументи для того, щоб ця патетика працювала. І ми їх реалізували на практиці. Я просто хочу, ну, можливо, хто, я переконаний, що ваші глядачі дуже розумні, і вони все це знають, але все ж таки поточню.
Що перед візитом до Вашингтона нам вдалося знищити 3 величезні склади на Росії. Це не випадково. Такі речі просто так не робляться. До цього довго готувалися. Звісно, не сталося так, що буквально другого дня зменшилися удари на фронті. Буквально щойно спілкувався зі своїми знайомими, які безпосередньо у вирі подій, то кажуть, що каби як летіли, так і летять. Але що буде найближчим часом, в великій мірі буде залежати від того, що нам скажуть західні партнери. І, звісно, ми побачимо от цей накопичувальний ефект від ударів по складах найближчі 2-3 місяці, а можливо навіть і тижні. Тобто все це робиться не дарма. Тиск на Захід здійснюється в тому числі цими засобами і методами.
Ну, тим не менш, я не знаю, це був метод тиску чи все ж таки впевненість президента. В інтерв'ю ABC News він запевнив, що завершення війни ближче, ніж здається. От що він мав на увазі?
Ми сьогодні з колегами в рамках центру обговорювали, до речі, це питання. І, знаєте, така цікава думка прозвучала, що це швидше закид, ну і посил, можливо, не закид, а посил буде скептикам, які вважають, що війна в Україні там триватиме років 10. Бо є такі думки, люди по-різному оцінюють ситуацію, і вони мають на це право, тому що вони щось бачать, знають, аналізують і таке інше. Але війна може, наприклад, завершитися в чистому вигляді за рік, можливо, за півроку. Можливо, саме ці терміни мав на увазі президент і порівнював саме прогнози на Заході, в тому числі, бо і Заходу дуже багато є таких прогнозів лунає, що, мовляв, війна ще триватиме там в 25-му, 26-му, 27-му роках. Але для того, щоб прискорити цей процес, повертаємося до першого питання. Дивіться, можна бити по Росії, нічого не відбувається. Путін боїться, а не ви маєте боятися. Путін боїться Курської операції, а не ви маєте боятися. На Росії вже думають про те, чи не перестаралися вони зі своїми ядерними погрозами. Показовим був матеріал, якщо не помиляюся, Wall Street Journal, тому що публікацій вкрай багато зараз в західній пресі, от просто губився в них усіх. І там писалося про те, що вичерпали вони свої погрози, ніхто на них на Заході не реагує.
Шукають інші методи тиску. Так.
Так, тому безумовно, що це все разом створює синергію, і коли президент говорить про те, що це ближче, ніж ви думаєте, це ви думаєте, що це доведеться з Росією воювати довго. Все просто, ми вам показуємо, ось дивіться, не на папері, на практиці показали, що на територію Росії можна зайти, що знищити склади, що дрон може долетіти до Ярославля, а це, якщо дивитися по карті, це за Москвою. Ну, то для розуміння ситуації, перелітає Москву, не питання. Що дрони можуть летіти по Білорусі, Лукашенко мовчатиме. Це теж робота, і вона проведена українськими спецслужбами. Ну, це зрозуміло, це читається.
За участі наших західних партнерів, безумовно. Тому це все можна робити, треба, просто від вас потрібно 1, 2, 3. Знову повертаючись до самого плану, ми номенклатуру не знаємо, кількість не знаємо, але розуміємо суть. Бити по Росії, примусити її сісти за стіл переговорів. Ну і тут, звичайно, дуже важливо ще піднімати, про це говорить президент неодноразово, ми всі говоримо, питання санкційної політики, воно справляє свої враження сьогодні на Росію, але не таке, як потрібно було. Мабуть, більше на Іран справляє, який вже готовий до переговорів з Заходом, ніж на Росію. Тому, за словами президента про те, що кінець війни ближче, ніж хтось думає, я вважаю, ось так треба читати цю історію. Але це не означає, що війна завершиться в понеділок, до прикладу, наступний, за тиждень. Поки що таких горизонтів немає.
Ну, насправді потрібно більш реально дивитися на ці речі. І ось спостерігаючи за західною політикою, вчора бачила ствердне ні від Байдена, коли йому поставили запитання, чи змінили ви своє ставлення щодо дозволу застосовування далекобійної зброї України вглиб Росії. Байден сказав ствердне ні. Бачимо, що знову ж таки пишуть і західні ЗМІ, наводять цитати Олександра Ступа в інтерв'ю New York Times. Він закликав дозволити Україні битися, цитую, без однієї зв'язаної за спиною руки та дозволити використовувати зброю на власний розсуд. Так само генсек НАТО Єнс Столтенберг ближче до закінчення своєї каденції, він стає все менш делікатним. В інтерв'ю CNN він наголосив, що самооборона є законною згідно з міжнародним правом. Ну, тут все логічно. Але ось ми ж не забуваємо, що в Сполучених Штатах нині йде передвиборча кампанія. От чи наважиться Джо Байден ризикнути кандидатурою Камали Гарріс і підтримати Україну?
Ну, а в чому ризик? Я відверто ризику не бачу. <clears throat> Це моя особиста думка. Я розумію, про що ви говорите, що американці неоднозначно відносяться до питання виділення великих фінансових ресурсів і військових для України. Цим грає Трамп. Да, він говорить, ні, ми не маємо права давати Зеленському гроші, як найбільш вправному в історії людства продавцю своїх інтересів і таке інше. Ну так, це присутнє, але ми ж можемо поставити питання по-іншому. А демократи згодяться з тим, що Байден вляпається в історію, а не війде? Вляпається тим, що він не стримав Путіна. Це, повірте, також дуже гостро стоїть питання і серед демократів, і серед частини республіканців, які підтримують демократів. Як це парадоксально не звучало, я мав нагоду спілкуватися минулого тижня із колишнім помічником генерала Ходжеса, який є членом республіканської партії, Відомим в колах республіканців саме аналітиком, і він стверджує, що вже сьогодні відомо про лист до Білого дому з підтримкою Камали Харріс. Друге, вони розуміють проблематику в республіканській партії, яка існує, це розкол. Трампісти і радикальні республіканці, які готові підтримувати Україну, і серед їх прихильників багато звичайних громадян Америки, які також підтримують ці ідеї. Тому я, знаєте, не можу ствердно говорити про те, що в Америці проти допомоги Україні. Є різні соціологічні опитування, які засвідчують, що не всі 100%, ну зрозуміло, всі 100% не можуть бути. Та й в нас і в Україні не всі 100% виступають за те, щоб Україна перемогла. На жаль. Так само і в Америці. Але підтримка Байденом України – це історичний шанс для нього. Про це також багато пишуть у пресі. Він це також розуміє. Але чому він сказав ні? От в мене таке є оптимістичне з цього приводу твердження, що він не буде говорити зараз правду, так само, як він не говорив з передачею Україні ракет «Атакамс». Це було навесні цього року, коли ми дізналися, що «Атакамси» прилетіли по Криму, знищили одну систему ППО, другу систему ППО, зробили так, що по штабу Чорноморського флоту це прилетіло і так далі. Ну, тоді вже стало відомо офіційно, що Байден сказав, та я вже давним-давно передав ті ракети, заспокойтеся, мовляв, все нормально. Ми ж також зараз мусимо вірити поки що лише словам президента на рахунок удару по Торопцю у Тверській області. Але ж реактивний свист такий пролунав там, то він на щось вказує, ну окей, паляниця наша, а можливо і не паляниця. Війна, вона не буде правдивою ніколи. Ми будемо бачити багато інформації, яку треба піддавати сумніву. І тому і Байден говорить ні. Але на що мені вказує, що так? Вказує те, що сьогодні багато політиків у світі хочуть примазатися до цієї історії успіху. Якби не було рішення на виході про те, що нам дозволять, ну всі б тихенько мовчали, б розуміли, що не варто зараз струшувати повітря, бо від цього нічого не буде, завтра вони отримають на горіхи від своїх виборців, скажуть, до чого ти це розмовляєш, і фониш на весь світ про якийсь дозвіл, якщо Байден його не дасть. А завтра він скаже, дивіться, ми дотисли, ми змусили Байдена дати дозвіл. Тому я бачу так цю історію. Можливо, навіть і вже на наступний понеділок, коли будемо знати про всі підсумки Генасамблеї ООН і зустрічі президента із усіма кандидатами і чинними президентами у США, ми не побачимо раніше ніякої інформації, можливо, зовсім не побачимо її, але ми побачимо результати на полі бою. Я особисто в цьому не сумніваюся, тому що справді для Байдена зараз історичний шанс, і не скористатися ним, в принципі, він не може. Тим більше, якщо згадати каденції попередніх президентів, Обами, також Трампа, то за їхні каденції були показові страти терористів у світі. Страти.
Це Усама Бен Ладен, це також Сулеймані, про якого згадував свого часу Путін. Ну, Байден просто зобов'язаний подарувати Америці чергову приємну новину, що знищений терорист ще один, але вже Путін. Чи фізично Путіна знищать, чи змінять ситуацію на полі бою, в будь-якому випадку результат буде рівнозначний.
Ну, насправді ми можемо гадати, що буде далі, але ось тим не менш, коли ухвалюється, ну, приміром, так, пакет допомоги від США на 60 мільярдів, просто згадала Трампа, який образився на Зеленського. Я до чого? От не вистачало взагалі такого досить чіткого бачення, так, як має взагалі розвиватися ситуація на полі бою. Я маю на увазі, що не було представлено того плану. Його дочавили, він нібито готовий, але його знову ж таки не показали. І ось виходить так, що на хвилі всієї тієї невизначеності, що відбувається зараз із цими дозволами, ми даємо, але от стріляти не можна. Так, от в суспільстві є така думка, що нам допомагають, нас підтримують, але так, щоб ми не впали. Але ось при тому, щоб і не звільнили наші території. От чи, можливо, це є помилкою? І усім це зрозуміло, а нам ні.
Ну, навряд чи це є помилкою, тому що риторика Заходу така давно, вони дійсно допомагають, щоб Україна не рухнула. Навіть Європа здивувала мене рішенням особисто швидким відносно, виділивши 35 мільярдів доларів допомоги без участі США. Зараз у Сполучених Штатах Америки намагатиметься Білий дім переконати в тому, що вони швидше ухвалили рішення з цими 15 мільярдами, які, виявляється, мають бути сплачені в рамках Великої Сімки, без умовного кредиту для України, і аби це відбулося не швидше. Але Європа розуміє, що часу немає, Україні потрібно допомагати. Але заради правди, друзі, давайте скажемо, що європейський ВПК, він набагато слабший, ніж американський, і забезпечити усім самі вони не можуть. Вони зараз нарощують, Рейнметал відкриває нові заводи, поляки закуповують багато озброєння Південної Кореї, в інших країнах. Цей процес триває. Дійсно так і є, але зверніть увагу, нещодавне звернення Бухарестської дев'ятки країн Східної Європи до НАТО про дозвіл надати можливість збивати повітряні цілі в їхньому повітряному просторі, російські, які залітають, але за якої умови? Щоб вони перетягнули системи протиповітряної оборони від Західної Європи ближче до східного флангу. Бо там також є проблема, дійсно, бо я коли от з колегами розбирав, військовими експертами, це питання, ми також дійшли висновку того, що справді в Європі трішки замало спроможності чинити спротив російській агресії, але недостатньо для того, щоб війна поки що не перейшла на їхню територію. Ключова роль за Сполученими Штатами, безумовно. А впродовж дуже багатьох років після Другої світової війни, з моменту початку першого ленд-лізу, другий, який так і не відбувся, на жаль, да, Рузвельт нарощував військово-промисловий потенціал США, потім і пізніше наступні президенти, і американці виділяють шалені кошти на оборонку, це скоро сягне 1 трильйона доларів. Ця цифра, то в порівнянні з Європою це в рази більше. А Європа ж нині лише відчуває необхідність зміни політики, але вона обтяжена соціальними зобов'язаннями, тому що впродовж багатьох десятків років спрямування коштів у бюджетах країн Європи було на задоволення соціальних потреб громадян. І їм складно пояснити своїм громадянам, що треба закупити більше гвинтівок, виробити більше набоїв. Вони кажуть, для чого? Ми ж ні з ким не воюємо. Де ж та загроза? Це є провальна, як на мене, інформаційна політика урядів багатьох країн, які не пояснюють небезпеку, яка є, слабо її доносять, запускають туди рашистські канали, які розповідають всяку дурню про те, що відбувається, що ми самі себе в Бучі вбивали і так далі. Це цілий комплекс проблем. Тому справді на сьогодні треба розуміти, що спроможності Європи замало, а в Америці інші цілі на Україну зараз. Показати і Європі, що треба витрачати більше, напрацювати в публічній площині всі логістичні зв'язки терористичних організацій і країн: Іран, Північна Корея, Китай, Росія і інші, вивести, скажімо так, оцю всю нечисть на чисту воду і спробувати її знищити або погратися в це вдовгу. І в Америці така стратегія, і ми є лише елементом її. Це треба розуміти. Тому закидати скільки завгодно можна американцям, що вони такі, але вони такі, просто з цим треба працювати. Я вбачаю, що зараз якісь певні зрушення є, ми з цим працюємо. Це добре. Як саме ми з вами на початку цього етеру сказали, що от удари по Росії, вони є аргументом в наших переговорах. Ви можете дати більше. Бо ви повинні прорахувати математично аналітики, що якщо ви так довго будете нам допомагати, ми закінчимося. І тоді вам доведеться самим їхати воювати. Тому президент і говорить, що закінчення війни ближче, ніж ви думаєте. Тому що полководці, вони ж мислять не конкретно, скільки чоловік вони набрали, скільки в них є бригад сформовано. Ну, от реально, щоб ми розуміли. І скільки сот танків у них, а не, до прикладу, там є один взвод танків чи щось такого, там, рота, вибачайте, можливо, я там неправильно використовую терміни з військової точки зору, але суть зрозуміла. Тому зараз це саме такий процес триває, йде, і це зрозуміло. І ще раз хочу не помилитися, скажу, в тому баченні, що я вбачаю зараз, що саме ми працюємо з цим. Єдине, щоб у нас було більше аргументів переконати у ухваленні якнайшвидших рішень, я дуже вірю, що Байден скористається цим історичним моментом.
Ну, справді, дійсно хочеться вірити, що Джозеф Байден скористається цим моментом, і я так розумію, що до кінця тижня буде зрозуміло взагалі, чи подолали на Заході цей страх ескалації.
Так.
І ось на фоні всієї цієї успішної дипломатичної роботи, яка нині триває, Росія знову заворушилася, почала говорити про так званий мир, мирні переговори. Я очікую, що знову вигулькнуть і друзі Путіна. Чим ближче до мирного саміту, тим активніше. Але от враховуючи ось цю от програну курську офензиву і величезні втрати, тут от в студії експерти говорять про те, що Путіну потрібна перерва, але ж давати такого шансу зрозуміло, що не можна. От є розуміння того, що Путін і сам він хоче перерви, але і темпи з тиску на Україну він збавляти не збирається. Але ж тим не менш має бути результат і цієї дипломатичної роботи. А це ж не ганяти пусте повітря. Ось результат, він яким може бути?
Результат для нас, результат для Росії. Результат має бути один – садити Путіна за стіл переговорів на умовах України. Оце те, чого ми прагнемо, про що говорить президент, тому що треба, дійсно бути реалістами. Тут, як би мені не подобалася заява Петра Павла, яку він вкотре зробив після скандальної його попередньої заяви Мюнхенській безпековій конференції ще минулого року, що Україні доведеться зараз сприйняти за реальність, що окремі території впродовж якогось часу ми не контролюватимемо, а будемо повертати, як сказав Зеленський, ці території дипломатичним шляхом. Але основне завдання, яке ставить перед собою президент, це зменшення інтенсивності вогню. Хоча це заява, а на практиці ми можемо побачити зовсім іншу історію, зовсім інший розклад. І те, що на Росії зараз є вже певні проблеми, просто треба прискорити процеси, то це однозначно. Але вони можуть мати перспективу вирішення, якщо ми, наприклад, не посилимо тиск, в тому числі силовий на Росію. Є можливість, це треба просто дотиснути. Тому я вважаю за результат це дійсно збільшення нашої військової спроможності. Якщо це буде, то нам поки що їхня дипломатична згода на якийсь сценарій не так і потрібна. Ми самі будемо для нього його формувати. Як приклад, зараз можна розглядати цю всю історію через призму атаки Ізраїлю по півдню Ливану, по угрупуванням Хезболи. Коли Іран швидко змінив риторику, він сказав, я вже готовий до переговорів, бо він розуміє, що він не витягне цю війну так. Одномоментно підтримувати Хезболу, Хамас і хуситів єменських, це завдання непросте. Ще плюс треба себе обороняти, тому що загрози ж є. Так само і з Росією, зважаючи на те, що вони зараз мають доволі, скажімо так, сумнівні перспективи без ліміту ударів по Україні снарядами через знищення боєкомплектів, і Шойгу вже забігав по світу в пошуках снарядів з конвеєра, то їм потрібний час на накопичення. І це все процеси, які зараз можуть запустити абсолютно інший сценарій і може суттєво змінити театр бойових дій. Тому я очікую поки що такий результат. А говорити про конкретно там от завтра що закінчиться, це не зовсім правильно. Ми маємо формувати оцю перспективу. Власне, цим зараз і займаємося.
Ну, насправді, імовірно, не будемо заглядати наперед, але дозвіл на використання далекобійної зброї, про це хочеться почути з новин, що десь знову в повітря злетів черговий арсенал. Пане Валерію, я вам дуже дякую за розмову і за ваш час.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської ініціативи «Вежа», був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтеся на наш канал, хто цього досі не зробив. Пишіть коментарі, ми їх читаємо. На цьому ставимо крапку і побачимось.